Доповнення до виступу мого побратима депутата Яриновського. Шановні друзі, зараз вся Україна кипить як котел. В Україні революційна ситуація. В революції, в Україні революційна ситуація. Але ми не можемо, ми всі разом, ми не можемо допустити, щоб це було зведення рахунків
одного з одним. Тому що, е, тому що, тому що хтось комусь дорогу перейшов, хтось комусь посаду відібрав і так далі. Тут про це не йдеться. Скажімо, яка різниця, я вам казав вже, між е, Михайлом Желізником, щоб Желізник комусь е, зробив паскудство? Ні, просто ця людина в цей час опинилася на цій посаді. Оскільки це президентська влада, ми її усуваємо, передаємо владу громаді, тому він мусить піти. Е, а е, тому-то ми не зводимо рахунки з певними людьми. Ті люди, які є, належать до нашої громади, чи то Желізник, чи то Сімашкевич, вони залишаться тут. Можливо, вони не будуть обіймати ті посади нинішні і все. Тому це не зведення рахунків і не допускайте цього. Бо багато кому сала за шкуру залили і так далі. Ну то треба з цим боротися. І громада має допомогти, і депутати, і всі. Але не просто, бо зараз буду, у нас дуже багато таких ідей появиться, а ми ще з тим маємо розібратися і з цим. Так, якщо ті люди заслуговують, то треба розбиратися. Але якщо просто людина займає певну посаду і виконує функцію, але не може не зовсім добре, то ми не маємо, ну, права такого морального зараз всіх турнути, бо це приведе.